Трамп таки зважився на прямі переговори з Путіним та навіть запропонував йому, як можна завершити війну. Росіяни мають зупинити наступ на Україну і припинити обстріли. Натомість Трамп задобрить Кремль щедрими подарунками. Єдиний нюанс – хто за них буде платити. В одному з варіантів пропонується залишити Р Ф окуповані території, але й інші пропозиції мирної угоди. Про це говоримо у відео далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Трамп, схоже, вирішив діяти досить рішуче та покласти кінець війні. Так стало відомо, що він навіть може таємно передати Україні ядерну зброю. Перемога Трампа на виборах спершу викликала занепокоєння в Україні, зокрема через можливість укладення угоди про припинення вогню. Однак експерт західного видання вважає, що Трамп може застосувати і зовсім інший підхід. Угода може бути укладена дуже таємно, і раптом Україна стане дуже сильною. Зеленський може сказати: у нас є ядерна зброя, якщо ви нападаєте на нас, ми розбомбимо Москву, заявив британський експерт з безпеки та оборони Ніколас Драмонд. Він також зазначив, що США можуть передати таку зброю Україні, але одночасно заявити, що Україну не приймуть до НАТО. Також західні посадовці переконані, що Трамп не підтримає погану для України угоду про закінчення війни. Крім того, Дональд Трамп, ймовірно, найближчим часом проведе переговори із Володимиром Путлером щодо війни в Україні, повідомляє Блумберг. Тим часом сам Путін готовий за посередництва Трампа заморозити війну по лінії фронту, але серйозні територіальні поступки виключені, пише видання Reuters. Путін готовий до обговорень з обраним президентом США Дональдом Трампом умови припинення війни проти України, але на якісь серйозні територіальні поступки він не піде, про що повідомляють західні ЗМІ з посиланням на п'ять колишніх та нинішніх рашистських чиновників, знайомих з позицією Кремля. За їхніми даними, Москва може погодитися на заморожування конфлікту по лінії фронту та, можливо, готова звільнити території, які вона отримує у Харківській та Миколаївській областях. Щодо питання Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, Росія відкрита до переговорів про поділ. Що стосується Криму, то його майбутнє не підлягає обговоренню, заявили всі співрозмовники Reuters. Крім того, нещодавнє рішення президента США Джо Байдена дозволити Україні використовувати американські ракети «Атакамс» для атак території Р Ф може надати Трампу важливу перевагу під час цих переговорів. У Bloomberg зазначають, що надання дозволу на удари ракетами «Атакамс» допомагає Трампу змусити Путіна вести переговори по-справжньому, а не для галочки. Путін намагається бути максимально агресивним в Україні, щоб зміцнити свої позиції перед новою ерою геополітики, яка розпочнеться З інавгурації обраного президента США Дональда Трампа двадцятого січня. Чим більше території та інших важелів впливу Р Ф може зберегти, тим сильнішими будуть позиції Путлера на майбутніх переговорах, пишуть аналітики видання. У свою чергу співрозмовники агентства Reuters припустили, що Ерефія піде на заморозку по лінії фронту. Три джерела припускають, що можливі переговори про те, як саме пройде лінія розмежування у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. Незважаючи на те, що Росія оголосила ці території своїми, її війська контролюють лише сімдесят-вісімдесят відсотків їхньої території. Двоє інших співрозмовників Reuters припустили, що рашистські війська можуть піти із невеликих ділянок території Харківської та Миколаївської областей. Як зазначає агентство, швидкість наступу рашистської армії найвища за весь час війни, крім перших днів вторгнення. Дональд Трамп, який обіцяв швидко закінчити війну у разі свого обрання, повертається до Білого дому за умов зміцнення позицій Р Ф. Два співрозмовники агентства також зазначали, що дозвіл президента Джо Байдена, що йде бити ракетами Атакамс по рашистській території, може суттєво ускладнити ситуацію. Москва вже назвала це ескалацією. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков у відповідь на прохання прокоментувати повідомлення у ЗМІ сказав, що Путін вже дав зрозуміти, що заморожування конфлікту його не влаштовує. Далі цитуємо Пєскова. Президент справді неодноразово, а точніше постійно заявляє про те, що він готовий до контактів. Це перше. Президент також вже говорив про те, що якийсь варіант заморозки цього конфлікту нам не підійде. Нам важливо досягти своєї мети, яка всім добре відома. Днями голова М З С Андрій Сибіга заявляв, що Україна не прийме жодних мирних пропозицій, які передбачають компроміси щодо територій та суверенітету. Президент України Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю американському телеканалу Fox News, що якщо США за нового президента Дональда Трампа вирішать урізати військову допомогу Україні, то вона, ймовірно, програє війну. Якщо вони уріжуть, то, я думаю, ми програємо. Звичайно, ми в будь-якому випадку продовжимо боротися. Ми маємо своє виробництво, але його недостатньо, щоб мати перевагу. І, ну і, на мою думку, недостатньо для того, щоб вижити, каже Зеленський. На запитання, чи вірить він, що Трамп зможе вплинути на рашистського президента Путіна і зупинити війну, Зеленський ствердно відповів із затвердженням: це буде непросто, але якщо застосувати всі важелі, що є у США, то так він зможе, сказав Зеленський, тому він набагато сильніший за Путіна. США сильніші, їхня економіка сильніша. Цитую далі.
У президента Сполучених Штатів Америки є сила і влада, і зброя, продовжив Зеленський ту саму думку у відповідь на інше питання. Він може знизити ціни на енергоресурси. До речі, я чув у пресі сигнали від президента Трампа, що він думає про зниження цін на енергоресурси, на нафту, і це треба зробити. А про те, що Трамп за певних умов також може зберегти дозвіл для України на удари по території Р Ф, говорить радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Далі цитуємо його. Це питання прибутковості. Для Трампа важлива прагматична прибутковість, яку він може отримати на цьому напрямі. Це може бути репутаційна прибутковість, політична прибутковість або ж економічна прибутковість. Це може бути прибутковість навіть через приниження Путіна. Будь-яка прибутковість його влаштує, сказав Подоляк. І за його словами, якщо Трамп побачить, що в Росії паніка, а Путін сховався, то для нього немає причин не підтримувати удари вглиб Росії. Також Подоляк додав, що Трамп отримує прибутковість у разі, якщо США збільшать постачання певного озброєння Україні, оскільки це призведе до остаточного обнулення Росії та суттєвого зростання репутації США. Радник керівника О П звернув увагу, що з Трампом потрібно працювати через прагматичні комунікаційні напрями, оскільки він хоче реалізуватися як лідер. Зокрема, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі висловив переконання, що обраний президент США Дональд Трамп не погодиться на завершення війни в Україні на невигідних для останньої умовах. Про це він сказав в інтерв'ю виданню New Statesman. Леммі на питання про майбутню політику Трампа щодо війни в Україні послався на розмови із друзями в республіканській партії США, які дотримуються яструбних поглядів. Дональд Трамп має певну спадкоємність із такою позицією миру через силу. Що я точно знаю про Дональда Трампа, так це те, що він не любить невдах і не хоче програвати. Він хоче отримати правильну угоду для американського народу, вважає глава британського М З С. Цитую далі. І він знає, що правильна угода для американського народу – це мир в Європі, а це означає стійкий мир, а не що Росія досягне своїх цілей і повернеться за новими загарбаннями в найближчі роки, додав він. Схожу позицію висловлював і колишній прем'єр Британії Борис Джонсон, який висловив переконання, що Трамп не допустить перемоги Р Ф у війні. Натомість рашистський диктатор хоче, щоб США змусили Україну погодитися на капітуляцію у війні на рашистських умовах. Путін лише посилюватиме ядерний шантаж з метою схилити новообраного президента США Дональда Трампа для тиску на Україну. Про це заявив Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Він зазначив, що загроза нанесення Росією масованих ракетних ударів зберігається.
Цитую далі: Р Ф три місяці не використовувала свої ракети. Це відомий факт, що Росія може виготовляти близько ста-ста двадцяти ракет на місяць. Можна порахувати, скільки вони виробили цих ракет за три місяці. Вони використали якраз сто двадцять ракет різних типів під час останнього масованого удару і велику кількість шахедів. Те, що вони можуть нанести до приходу Трампа ще кілька масованих ракетних ударів, це сто відсотків, зазначив експерт. Він також переконаний, що зараз російські загарбники будуть намагатися психологічно тиснути на українців, щоб українці були готові до підписання капітуляції. Також буде наростання інформаційної істерії з боку росіян і буде зростати ймовірність застосування реальних ракетних масованих ударів. Самось вважає, що Росія використовуватиме так званий гібридний підхід, коли ефект реальних подій ракетних ударів буде мультиплікуватися за рахунок інформаційно-психологічних атак. Цитую: очевидно, що Путін дає сигнали, він готовий до торгу певним чином, але буде виходити з максималістських позицій Росії, щоб виторгувати собі кращі умови, ядерний шантаж Третьої світової. Якщо дивитися на сприйняття цих тез у команді Трампа, буде лише посилюватися, наголосив експерт.
Також дописували ще видання про те, чи подивиться все ж таки Трамп інтерв'ю Зеленського на Fox News. І дійсно Зеленський дав інтерв'ю велике Fox News, і кореспондент Трей Їнглс у своєму твіттері написав, що він провів із президентом понад десять годин на лінії фронту. У короткому анонсі Зеленський каже Їнгсту, що якщо Сполучені Штати Америки скоротять військову допомогу, то Україна програє. Також ті заяви, які ми говорили з вами перед цим, були заявлені від нашого президента Володимира Зеленського. І також ще повідомляли про е, таку новину, що дуже шкода дійсно, що під час передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки президент Володимир Зеленський досить рідко з'являвся, з'являвся на Fox. Можливо, зараз йому було б набагато легше донести важливість підтримки України, говорячи з консервативним виборцем його ж мовою. Хоча ще у дві тисячі двадцять третьому році Офіс президента начебто налагоджував контакти з керівництвом Fox Corporation. І також повна версія інтерв'ю цього з нашим президентом на американському платформі Fox News на телеканалі має вийти вже сьогодні вночі. І, звичайно, що тримаємо кулачки за те, що президент України Володимир Зеленський зміг підібрати влучний набір тейків для головного глядача цього інтерв'ю Дональда Трампа. І сподіваємося дійсно, що Дональд Трамп знайде час і подивиться це інтерв'ю і зробить свої висновки. Ну і далі продовжуємо говорити про наших найсильніших партнерів, про Сполучені Штати Америки, а саме, до прикладу, і глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Він має намір у Сполучених Штатах Америки налагоджувати контакти з майбутньою адміністрацією Трампа. Тож далі він поговорить про те, А все ж таки, які перспективи завершення війни? Ну, а відповідь дав професор, доктор наук, про проректор Європейського університету Сергій Ягодзінський. Більш детальніше нам розповість про те, чому саме Андрій Єрмак має такий намір, чому саме такий намір, і які перспективи завершення війни, і як саме Андрій Єрмак буде налагоджувати контакт з майбутньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки.
По території Р Ф далекобійної зброї. Нам цей дозвіл надали Сполучені Штати Америки. Будемо говорити більш детально про Атакамси. Так ось американський чиновник підтвердив агенції Reuters, що вісім американських далекобійних ракет були вже використані під час удару по арсеналу в Брянській області. А західні лідери один за одним засуджують ядерний шантаж, до якого негайно потому вдалася Росія. Ну, Ерефія, звісно ж, злякалася. Ми вам нещодавно розповідали про те, як же там у різних телеграм-каналах місцеві дописували про цей дозвіл, їх реакція, як вони почали хвилюватися, у них там все підгорати почало. І м, також Путлер почав погрожувати, знову ж таки, світу, згадав свою ядерну зброю, він нікому не дозволяє забути про наявність її в країні і знову ж таки почав шантажувати весь світ ядерною катастрофою. Слідом за зняттям заборони бити американською зброєю в бік Росії, Джо Байден дозволив постачати Україні протипіхотні міни, які просив від самого початку повномасштабного вторгнення. Відповідь Кремля на вибух арсеналу, який стався у Брянській області, було нескладно передбачити. Путін підписує та оприлюднює нову ядерну доктрину Росії. Її негайно презентують на саміті джі двадцять в Бразилії міністр закордонних справ країни-агресорки. І для цього навіть переходить на англійську. Президент кілька разів про це раніше казав. Якщо далекобійні ракети полетять з України на територію Росії, ми вважатимемо, що їх запускають американські військові спеціалісти. Відтак ми сприйматимемо це за якісну нову фазу війни Заходу проти Росії та діятимемо відповідно, заявив Сергій Лавров. Згідно з цією новою доктриною, до застосування ядерної зброї призведуть не лише далекобійні ракети, але й звичайна зброя. Якщо Путін вирішить, що вона створює критичну загрозу територіальній цілісності Росії, а також обстріл країни дронами. Щоб переконати західних аналітиків, що все серйозно, російські пропагандисти демонструють матеріал про початок масового виробництва мобільних бомбосховищ, які можуть захищати від різноманітних техногенних загроз, зокрема ядерного удару. Ну, у них все, все на показ. От дивіться, як в нас ми вже готуємося, і ви починаєте хвилюватися, бо ми ж скоро ядерну зброю застосуємо проти вас.
Ну і якою ж була реакція Заходу на всі ці дії Путлера? Однак перша публічна реакція Заходу не відповідає російським очікуванням. Те, що вони змінили ядерну доктрину рівно в тисячний день російської війни проти України, це доволі символічно. А рашисти, як знаємо, полюбляють цей символізм, цю прив'язку до дати, чиїсь дні народження, дев'яте травня і тому подібне. Вони завжди щось планують до своїх сакральних дат. Вони не вперше погрожують ядерною ескалацією, і це цілковито безвідповідально, каже Верховний комісар Є С з питань дипломатії Жозеп Борель. Дійсно, якщо постійно про щось одне й те саме говорити і не виконувати, то перестають вірити у слова, які е, говоряться постійно. Якщо м, погрожувати постійно червоними лініями, навіть обережні західні політики починають сумніватися в їхньому реальному існуванні. Путін грається з нашим страхом. Він почав це робити не тисячу днів тому, а дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді Німеччина серед інших держав зробила помилку, політичну помилку, дозволивши залякати себе. Не слухаючи наших партнерів, особливо партнерів зі Східної Європи, які чітко тоді казали, не треба слухати Кремль, треба інвестувати у свою безпеку і захист, каже голова Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок. Прем'єр Британії відповідає на тому ж таки майданчику джі двадцять. Це безвідповідальна риторика, яку ми чуємо з Росії, не завадить нам підтримувати Україну, сказав Кір Стармер. В Україні перший удар атакамс по Брянській області коментують стримано, але з прицілом на майбутнє. Російське повідомлення, що всі американські ракети вдалося збити, спростовує свіжа інформація від американських чиновників, оприлюднено агенцією Reuters. Перехопити росіянам вдалося лише дві з восьми ракет. І Держдеп Сполучених Штатів і Пентагон сприймають ядерний шантаж Путіна скептично. Ми не здивовані, що Росія оновила ядерну доктрину, але ми не бачимо жодних сигналів, що Росія готується використати ядерну зброю в Україні, сказала речниця Пентагону Сабріна Сінг. Ну і також е, будемо говорити про те, що Україна опинилася в кінці списку на постачання, і будемо з'ясовувати на постачання чого саме. Україна нібито має у своєму розпорядженні близько півсотні американських тактичних ракет «Атакамс». Автори статті пишуть, що ці ракети дуже високо цінуються у всьому світі, як наслідок Сполучені Штати Америки експортували їх до багатьох країн. Зокрема, Австралії, Південної Кореї, Румунії, Греції, Туреччини, Польщі, Марокко. І саме тому Україна опинилася в кінці списку. Хоча Пентагон не надав жодних даних, вважається, що у київського уряду на сьогодні є близько п'ятдесят ракет, пише видання. Зазначається, що в Україну достатньо ракетних установок «Хаймарсів», щоб запускати їх. Втім, в умовах обмеженого постачання українському військовому командуванню доведеться ретельно обирати цілі на території Росії для атаки. І я не сумніваюся, що цілі будуть обрані на сто відсотків правильно.
Ну і далі також давайте послухаємо більш детально від Сергія.
Звичайно, їм дуже і дуже дякуємо, тому що розуміємо, що вони одні з найсильніших наших партнерів, які дійсно надають нам допомогу і дійсно роблять. Не завжди, звичайно, так швидко, як нам би хотілося би, і не завжди в такій кількості, якій ми потребуємо, але все ж таки краще хоч щось, знаєте, як кажуть, ніж нічого. Ну і повідомляється вже про те, що Сполучені Штати Америки також нададуть Україні зброї на близько двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Про це дописує видання Associated Press. Новий пакет буде включати засоби протиповітряної оборони, ракетні системи «Хаймерс», а також сто п'ятдесятип'ятиміліметрові і сто п'ять міліметрів артилерійські снаряди, протитанкові боєприпаси «Джавелін», інше обладнання та запасні частини. Про це повідомляє моніторинговий військовослужбовець телеграм-канал «Інсайдер Збройних сил України». Тобто дійсно бачимо, що є допомога і досить потужна від наших партнерів, за що ми їм знову ж таки дякуємо. Все ж таки краще так, ніж ніяк.